Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка почала формуватися буквально вчора ввечері, коли почали в інтернеті з'являтися відео, коли чоловіки, які мають всі підстави для законного перетину кордону з України в Польщу та в інші країни, вони почали викладати відео, на яких розмова фіксувалася їх з працівниками Державної прикордонної служби України, де їм говорять про те, що відтепер, окрім тих законних підстав, їм потрібно ще й мати дозвіл з Т Ц К для того, щоб виїхати за кордон, що, нагадаю, максимально суперечить законодавству України. Вони говорять про якісь Вони говорять, власне, про якісь розпорядження, які в них є, які не мають абсолютно ніякого впливу на всіх громадян України, тому як це не закон. Давайте зараз це відео подивимося і далі продовжимо.
Які ви маєте документи для перетину?
Е, Я маю документ, е, свідоцтво дітей, багатодітне посвідчення, т.д. т.п.
Так, і ще маєте мати військово-обліковий документ, де маєте відстрочку по Україні.
Не маю я, ма- не маю я мати документ, бо я по Конституції маю право перетинати кордон.
Ну то добре, дивіться, я для того, щоб вам це пояснити, що ви маєте,
Так. Добре, вам Конституцію відкрити, де я маю перетинати право перетинати кордон як багатодітний батько?
е, ви мене можете вислухати?
Можу.
До двадцятої години було так. Після двадцятої е, є інше трошки розпорядження, і я для того тут, щоб вам пояснити, що якщо у вас не буде військово-облікових документів, краще вам повернутися у військкоматі.
Яке розпорядження? Угу. А що за розпорядження? Я е, так, е,
Розпорядження. Це є закон України, стаття двадцять третя.
який? Да.
Якщо ви не будете мати, якщо ви не прийдете в військкомат,
В статті двадцять третій немає е, написано того, що я маю мати з собою військово-обліковий документ як багатодітний батько. От якраз там не написано.
не написано.
Ні. Можемо відкрити.
А нам це потрібно.
Не, подождите, мало ли что вам потрібно, если там не написано, что значит вам потрібно?
Ага, ну я зрозуміла. Сідайте тоді, під'їжджайте далі.
Так подождите, там не на...
Вам це...
Смотрите, я пересекаю каждые три недели границу, я пересекаю каждые три недели границу, а вы мне сейчас говорите, я еще должен иметь, я живу в зоне боевых действий.
Е, дивіться, я для того, мужчина, розмовляємо, будь ласка, українською мовою.
Не, я какой хочу, такой розмовляю, у нас демократия, а не нацизм.
Це раз. По-друге, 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 е, по-друге, до двадцятої години, ви слухайте мене уважно, було, було так, як ви говорите,
Да. Вы мне... Так Конституцию поменяли после двадцатой?
нічого не поміняла, ніяка конституція.
Ну, по Конституции до двадцатой годины я мог перетинать, да, кордон? А сейчас я не могу.
Ні, просто ми не були такі е, требувательні, тобто ми не требували вас цього.
В Конституции не написано, что я обязан.
Ми дивилися тільки, що ви багатодітний і ви перетинали.
Смотрите, а целый год я, а целый год я как пересекал границу?
Зараз трошечки помінялося розпорядження.
Ну я ж вам пояснюю, що ми не вимагали від вас.
Так не надо, там не написано в Конституции, что я обязан с собой иметь приписное и разрешение.
Так, мужчина, сідайте в машину.
Что значит сідайте? Вы нарушаете мои конституционные права.
Будь ласка. Я? Ні.
Ну не вы лично, а ваша организация.
Сідайте в машину і під'їжджайте далі.
И что дальше? Ну,
Під'їжджайте, вам там все пояснять.
куда подъезжать?
Ну, під'їжджайте далі.
Хорошо.
Я вам не заперечую. Хочете, їдьте. Просто я для того, щоб вам пояснити, щоб ви дарма, дарма не, не стояли так довго.
Так а на каком основании? Там так не написано. В Конституции не написано, что я обязан иметь...
Мужчина,
Что? Я не обязан иметь...
можете їхати, можете їхати.
Да. Так а на каком основании вы мне отказываете в пересечении границы?
Я, я вам відказую. Я вам просто прийшла сюди, щоб пояснити, що ви так, щоб ви довго не стояли в черзі.
Что, что мне там откажут? На каком основании? На каком основании мне откажут? Я багатодітний батько.
Конкретно на цьому відео ми бачимо, як чоловік, який має всі підстави, який являється багатодітним, він не може виїхати за кордон. Йому жінка у військовій формі, у формі Де Ес Пе У, говорить, що потрібно мати ще довідку з Те Це Ка, і типу як щось там помінялося, при цьому жодне законодавство не мінялося. Тобто оці всі пункти, вони є вказані в новому законі про мобілізацію, так, який сколихнув Україну декілька днів тому. Але при цьому виходить так, що закону ще немає, а прикордонна служба чоловіків вже не випускає. І це, знаєте, схоже просто на якийсь сюр, тому як точно так само почала з'являтися і інформація, я не знаю, перевірена вона чи ні, вона почала з'являтися інформація, що точно так само вже не випускають інвалідів другої та третьої групи, які раніше також могли спокійно виїжджати за кордон. Точно так само від двадцятої нуль нуль двадцять дев'ятого грудня не випускають людей, які супроводжують інвалідів другої та тре-, другої та першої групи. І е, я так розумію, що подібна інформація може зараз з'являтися абсолютно по всім групам. Е, тих чоловіків, які мали раніше дозвіл на перетин кордону, тепер всіх відправляють в Те Це Ка. І, е, знаєте, з однієї сторони, ніби й зрозуміло, що е, Те Це Ка – це якби та установа, яка відповідає за е, мобілізацію громадян, і, і ніби якось в логіці воно би все складалося. Але, є одне але, що абсолютно всі Те Це Ка, абсолютно по всій Україні, вони вже дуже давно є дискредитованими. Кожен знає, і великий, і малий, що Те Це Ка – це одні з самих корумпованих, скажімо так, закладів, які е, розтахо-, знаходяться в Україні. І е, це саме ті місця, куди приходять люди і заробляють там дуже великі гроші. Власне, на оцьому. І, е, а зараз виходить так, що без закону, без е, жодної офіційної інформації е, починають людей відправляти в ті, в ті Те Це Ка, щоб вони там отримували якісь е, документи. При цьому дуже багато так само є випадків, коли людина приход-, людина отримує повістку, приходить, проходить медогляд до чотирнадцятої нуль нуль, і вже або в цей день, або на наступний день вранці вона вже має прибути на збірний пункт, і їх там відправляють на військові частини. Е, от. І це саме, власне, буде стосуватися, я думаю, і оцих чоловіків, яких вже зараз не випускають, бо якби закон про мобілізацію, за нього будуть голосувати тільки десятого січня, і я думаю, що влада розуміє, що дуже багато тих чоловіків, які е, мали право на виїзд, а пізніше його мати не будуть, що вони зараз будуть пробувати виїжджати. І вже зараз є отаке розпорядження, скажімо так, і дуже важливо поширювати цю інформацію, щоб піднімати, знаєте, трохи оцього кіпішу, щоб захищати права тих українців, які знаходяться в Україні і хочуть виїхати. Також вже на фоні того резонансу, який почав розкладатися, було, була також заява Де Ес Пе У, про, і вони говорять, що правила перетину кордону ніхто не змінював. І пропуск українців через кордон, за словами речника прикордонників, як і раніше, здійснюється відповідно до чинного законодавства. В такому випадку можна поставити лише одне питання. Хто тоді оця жінка на відео, чому вона в формі Де Пе Ес У і чому вона говорить, що чоловік, який має всі легальні підстави на перетин кордону, має надати ще якісь додаткові документи, що абсолютно не відповідає законам України, тим, які є на сьогоднішній день. Ви знаєте, це все трохи схоже на якусь клоунаду, і дуже сильно хотілося б, щоб якось це в Україні змінювалось. Чи можна це якось поміняти, чи є на це шанси, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.